Незалежність України.
Вона должна бути незалежною. Це все закінчиться в нашу користь.
Дякую тобі, брате, за те, що ти такий є. Все буде Україна.
Дякую.
Ну, це ваше свято.
Да.
Таких, як ви, людей.
Це наш праздник. Бажаємо здоров'я, щастя, бути всі, завжди в собі впевнені. Все буде Україна. Слава героям!
Для мене була гордість бути разом з братом. Почали з Богодухівського району, переїхали в Славянськ, на Донецьк, в Авдіївку.
Слава Україні!
Слава Україні!
Але я так розумію, найбільша нагорода ваша буде перемога.
Так точно, да.
Разом до перемоги.
Все робимо для перемоги.
В нашій крові українців тече козацька кров, це правда. В самі тяжкі часи, хвилини вона дає себе проявити.
Руслан, переможемо.
<laughs> Звісно, переможемо.
Надіюсь, що буде все добре. Просто сядемо і відсвяткуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Із Марокко, слава Україні!
Та ну да! Що, з Марокко?
Да.
<laughs>
Слава нації, смерть врагам. Путін хуйло.
<laughs> Все супер.
Скоро переможемо.